Доки ти твориш себе, ми творимо для тебе.
Ви сказали про те, що так як в Криму вже не буде, і тут, знаєте, останнім часом багато новин щодо Криму, і пан Олексій Данілов написав 12 кроків, і ГУР звернулося наше до кримчан, знову ж таки попросило, що слухайте, якщо там ще у вас є якась інформація, де там склади ті БК знаходяться, де реби, де ППО стоїть, от про все це нам повідомте, і краще відійдіть, краще тримайтеся подаль всього цього, тому що все воно буде вибухати. І не могла не звернути на увагу на ваш коментар стосовно того, що 5-7 місяців і Крим повернеться додому. Ну і знову ж таки, якщо говорити про наш український Крим, то напередодні ще і Андрій Сибіга сказав, що Україна готова вести переговори з Росією щодо Криму у разі успішного контрнаступу.
Трошки поясню, тут буде тоді зрозуміло, що мав на увазі і пан Сибіга, і що стосується стратегії щодо Криму. Ну, по-перше, не тільки ми говоримо про те, що це абсолютно в рамках міжнародного права звільнення території окупованого Криму. Про це говорять і наші партнери, в тому числі і американські партнери, які чітко фіксують, що так, ми не пропонуємо Україні наносити ударів по території Росії, безумовно, тому що це трошки інша вже складова, але все, що стосується окупованих територій, включно, чого не було, наприклад, півроку тому, включно з територіями Криму і окупованого в 2014 році території Донбасу, безумовно, Україна має право використовувати будь-яку зброю для того, щоб там наносити максимальну шкоду російському окупаційному війську. Це перше, це дуже важливо, тому що це є консенсус глобальний, політичний глобальний консенсус щодо того, що Україна може звільняти військовим шляхом будь-які території, окуповані, в тому числі 2014 року. Друга складова. Ні, безумовно, є концепція, яку вже офіційно зафіксувала Україна, і про це неодноразово казав президент, пан президент України, що початком будь-якого реального переговорного процесу є звільнення всіх окупованих територій України, включно з Кримом. Тобто вийшли на кордони 91-го року, після цього переговорні позиції. Ну і крім того, окремо проговоримо, що, наприклад, з Путіним, який демонструє не зовсім адекватну поведінку, дійсно вести сьогодні переговори взагалі немає жодного сенсу, тому що він, ще раз підкреслюю, він знаходиться в такому ізольованому інформаційному просторі, в якому в нього зовсім інша реальність. Тому з ним про щось говорити, якщо він не віддає собі розуміння того, що відбувається, немає сенсу. Тепер щодо того, про що сказав пан Сибіга, він просто зафіксував, що якщо ми підійшли, наприклад, до кордону з Кримом, ну, до адмінкордону, давайте так говорити правильно, і Росія скаже нам, і, до речі, я теж про це казав, що, наприклад, ми готові вивести свої війська, але дайте нам там 2, 3, 4 дні, то це може бути зафіксовано. Тобто виходьте, виходьте, а після цього ми заходимо вже в Крим без там активних бойових дій. Але мені видається, що це, ну, якби, ну, це маловирогідно, скоріше буде так: нанесення тактичних суттєвих поразок Російській Федерації на полі бою, ну, немає різниці на якому напрямку, бо ще раз підкреслюю, обговорювати конкретні напрямки немає сенсу в прямому ефірі, і навіть Генеральний штаб, певно, це не буде робити тільки після наступу. Але от після того, як будуть нанесені суттєві тактичні поразки на будь-якому напрямку, Росія сама буде швидко покидати півострів Крим. Треба це розуміти. Тобто це не йдеться про переговори. Не йдеться, ще раз підкреслю, про фундаментальні переговори не йдеться. Я розумію, що Росія сьогодні, і не тільки Росія, а залишки проросійського лобі постійно говорять про те, що може все ж таки давайте за переговорний стіл сідати. Ні, зафіксовано конкретна позиція України. Йдуть бойові дії, достатньо активні. Нам треба максимально жорстко проатакувати Російську Федерацію. Нам треба отримати декілька суттєвих тактичних виграшів. Ну, тобто просунутись на окупованих територіях. Після цього Росія буде ще більше деморалізована. Ми тоді отримаємо пірамідальне падіння і моралі, і фізичної спроможності тримати оборону. І після цього, безумовно, Росія буде залишати ті чи інші окуповані території добровільно, в тому числі, можливо, і Крим.
Я розумію, що ми з вами не генштаб і ми не розробляємо планів по поверненню так точно. Що от просто такі, знаєте, думки з цього приводу. Якщо би раптом щось сталося з Керченським мостом та з незаконною цією забудовою, і ті, хто з військові воєнної точки зору опинилися на території нашого українського Криму, я маю на увазі з тих болот, з яких вони понаїхали до нас, і на вашу думку, от їм є сенс утримувати Крим далі? Чи довго вони зможуть утримувати Крим, коли ми підійдемо до кордонів, розуміючи, що у них немає виходу, в принципі, хіба що вплав із ластами? От чи триматимуться вони за наш український Крим відірваними від Росії?
Спробують на певному першому етапі щось робити, але давайте зафіксуємо їх позицію і буде зрозуміло. Дивіться, по-перше, Крим вже не визнаний російською територією. Це класична окупована територія, і всі, хто там знаходяться, вони підпадають під негативну дію міжнародного права, як такого, тобто як злочинці. І тримати вкрадене, більше того, Росію не підтримують навіть союзники. Давайте візьмемо заяву Фуцина, це представник Китаю в Євросоюзі, який чітко зафіксував, що вони не визнають територію Криму, навіть Китай не визнають територію Криму, як і інші окуповані Росією українські території, російськими як такими. Тобто, розумієте, дивіться, вони мають чітко вкрадену територію, окуповану територію. Міжнародне право чітко фіксує, що ця територія українська. Навіть союзники, які могли б щось там допомагати з дипломатичної чи інформаційної точки зору, потужні союзники, перспективно потужні союзники, я маю на увазі перспективно, не діючі союзники Росії, а перспективні. Вони навіть кажуть, що ці території є українськими. Далі, логістика російської армії, ми ж бачимо, яка вона є. Вона абсолютно розірвана, вона абсолютно не відповідає потребам війни масштабного типу в 21 сторіччі. З кількістю зброї, так, є теж вже певне виснаження і певні проблеми. З мобілізованими вони деморалізовані. І таким чином ми отримаємо вкрай поганий моральний стан, ізоляцію і абсолютне засудження світової спільноти і неможливість отримати хоча б якусь підтримку. От на такому фоні, після суттєвої низки кількісних поразок на території України, ну мені видається, що морально це було б складно сидіти, тому що, задам просте питання, заради чого? Ну, зрозуміло, що війна закінчиться поразкою в будь-якому випадку для Російської Федерації, тому що світ чітко зафіксував, в такому вигляді Росія абсолютна загроза, не просто якась там ефемерна, як це було до початку війни в Україні, абсолютна загроза сучасним глобальним політичним та будь-яким іншим правилам. І таким чином залишати війну незакінченою, ну тобто, дивіться, це ж дуже небезпечний момент, я хочу тут зафіксувати. Якщо хтось продовжує казати, може, звільнимо всю континентальну Україну, а про Крим давайте говорити, це буде означати, що то буде вкладення в консервацію нинішнього політичного режиму в Росії, тобто там трансформація не почнеться, але дуже швидко будуть набухати реваншистські настрої. То ми отримаємо максимально вкрай мілітаризовану державу з вкрай агресивною зовнішньою політикою, навіть ще більше, ніж під час цієї війни. Я маю на увазі, якщо Росія залишить собі Крим. Тобто вони будуть такі ображені, дуже і дуже захоплюватись реваншистськими настроями, і ми будемо мати постійну війну, таку чи іншу, холодну, з елементами тероризму і політичних вбивств, шантажу на території України і в інших країнах. Ну тобто це нонсенс. І тому мені видається, що сьогодні зафіксована чітка позиція і міжнародної спільноти, і України. Ні, не може бути того, щоб залишити Крим. І в той же час це розуміють росіяни, які там знаходяться. Вони розуміють, що те майно, яке вони вкрали в українців, все рівно це вкрадене майно. І захищати вкрадене, коли на тебе всі дивляться так, щоб повернутися до законних прав і можливостей, ну це виглядало б дивно. Мені видається, що в них не буде оцієї консолідованої морального бажання триматись до останнього в Криму. Це тільки у кіно, у російському дивному кіно вони розказують про те, що вони там до останнього будуть десь там триматись за щось.